Т Ц К нікого не б'ють. Більше того, вони навіть рятують людей. Якщо людина стоїть на межі самогубства, то вони завжди можуть подати руку допомоги. Саме такий висновок випливає із пояснення закарпатських Т Ц К після інциденту у місті Хуст. Я нагадаю, кілька днів тому я записував відео і писав в своєму телеграм-каналі цю історію. Якщо ви ще не підписані, до речі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, історію розказувала дівчина хлопця, якого вони були в місті Виноградів, були там у готелі, звідти її хлопця викрали ТЦКшники, відвезли до найближчого пункту пропуску, оформили його там як ухилянта, як вони це називають, ухилянта, який хотів незаконно перетнути кордон. Після цього його забрали до Т Ц К. Що там робили з ним в Т Ц К, можна тільки здогадуватися. Ну, результат цієї роботи можна було побачити на відео, я також його опублікував у себе в телеграмі. Там було видно, що хлопця сильно побили, у нього багато гематом, порізів там і так далі. А все це відбувалося тому, що він не хотів проходити ні В Л К, не хотів підписувати ніякі документи. І ось зараз з'явилося пояснення від закарпатських Т Ц К, що ж там сталося. Виявляється, як пояснюють ТЦКшники, прикордонники затримали цього хлопця під час незаконного перетину кордону, після чого його доставили до Т Ц К, він там відмовлявся проходити В Л К і підписувати будь-які документи. Потім він попросився в туалет, і після того, як він довго не виходив з туалету, черговий цього Т Ц К зайшов туди і побачив, що хлопець лежить на підлозі в крові, тобто написали, коротше кажучи, що він суїцидник. Викликали швидку допомогу, відправили його в лікарню, все. Але цікаво інше, у своїх поясненнях Т Ц К написали, що у кишені цього хлопця були знайдені е, таблетки гідазепам, і декількох таблеток не вистачало. Тобто вони підозрюють, що він був під дією цих таблеток, тому реагував на ситуацію неадекватно. Більше того, він самостійно намагався вчинити над собою суїцид, а Т Ц К його врятували у цій складній для нього ситуації. І я не розумію, скільки ще ТЦКшники будуть бити, знущатися та вбивати людей, а потім придумувати ось такі от історії у стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, якщо ви вже заявляєте, що цей хлопець був під дією якихось речовин, то зробіть аналіз крові і покажіть, що ось, будь ласка, у нього в крові знайдено там наркотичні речовини, саме тому він так себе вів. Але ж це ніхто не робить. І я вам скажу чому. Тому що і Т Ц К, і поліція, і прикордонники, які замішані у всій цій справі, вони прекрасно знають, що відповідати ні перед ким не потрібно буде. Тому що саме так працює режим Зеленського. Повне беззаконня і жодної відповідальності.